Відвідувачі Вінницької дитячо-юнацької спортивної школи номер два збираються на території лісопарку. Тут проходить тренування учасників секції зі спортивної радіопеленгації. На старт виходить дев'ятнадцятирічна Аліна Солоненко. Три тижні тому Аліна повернулася з чемпіонату Європи зі спортивної радіопеленгації. Змагання проходили у Польщі. Виборола комплект нагород, посіла перше, друге і третє місце. Такі перемоги, каже, дуже мотивують.
Мотивує, по-перше, те, що ти показуєш тренеру, дійсно, що ти можеш, батькам своїм, що ти можеш це собі в першу чергу показати, що ти тренувався весь сезон, що ти готувався до цього чемпіонату, представити свою країну зараз в цей час. Я вважаю, це дуже важливо.
Спортивну секцію з радіопеленгації в дитячо-юнацькій школі Аліна відвідує дев'ятий рік. Каже, спочатку це було хобі, потім з'явилось бажання перемагати. Три роки тому дівчина стала майстром спорту з радіопеленгації.
Кожного разу у нас нова дистанція, кожного разу якісь нові перешкоди, які ми проходимо. Може бути сильний дощ, сніг, холод. Кожного разу ти все, все це проходиш заново.
А шістнадцятирічна Уляна Пізюк з чемпіонату Європи привезла одну срібну і одну бронзову медалі. Радіопеленгації дівчина навчається третій рік. Каже, цей вид спорту для неї спосіб самореалізації.
Ну, за певний час, за хвилину. Кожен день приходжу на тренування і відчуваю, от зараз побіжу, зараз мені буде добре. Це спосіб заспокоїтись.
Радіопеленгацію ще називають полюванням на лисів або шахти на бігу, каже Уляна Пізюк. Спортсмени в навушниках чують сигнали різної гучності. Вони допомагають орієнтуватися в лісовій місцевості. Завдання – знайти передавач. На планшеті спортсмени визначають пеленги, тобто напрямки руху, розповідає Уляна.
Ось у нас написані градуси. Ми, нам треба знати е, дуже добре орієнтування, щоб ми могли чим швидше, чим менше втрачати часу.
Тренер-викладач секції Сергій Зеленський розповідає, на чемпіонаті Європи його учні здобули одинадцять медалей. Проходив він на початку травня. Змагалось п'ятнадцять команд, близько сотні дітей із України, Польщі та Словаччини.
Є обмеження по тренуванню, бо, самі розумієте, наше, наше непосередньо тренування і змагання проходять в лісовій місцевості, де не всі ліси нам дозволено, заборон багато.
Вихованці Сергія Зеленського також вибороли ліцензії на участь у складі національної збірної команди України на чемпіонаті світу серед юнаків, який за місяць відбудеться в Угорщині. Відвідувати секцію з радіопеленгації в спортивній школі номер два можуть всі охочі. Заняття безкоштовні, каже Сергій Зеленський. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.